У ніч на 22 червня сили Сполучених Штатів Америки завдали ударів по трьох основних ядерних об'єктах Ірану – Фордо, Натанз та Ісфахан. Президент Трамп назвав це неймовірним воєнним успіхом, заявивши, що ядерна програма Ірану повністю знищена.
For 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel.
Протягом 40 років Іран вигукував «Смерть Америці! Смерть Ізраїлю!».
They have been killing our people, blowing off their arms, blowing off their legs with roadside bombs.
Вони вбивали наших людей, відривали їм руки й ноги саморобними вибуховими пристроями.
That was their specialty.
Це була їхня спеціальність.
We lost over 1,000 people, and hundreds of thousands throughout the Middle East and around the world have died as a direct result of their hate.
Ми втратили понад 1000 своїх, сотні тисяч людей по всьому Близькому Сходу та світі загинули як прямий наслідок цієї ненависті.
In particular, so many were killed by their general, Qasem Soleimani.
Генерал Касем Сулеймані був відповідальний за смерть багатьох.
I decided a long time ago that I would not let this happen.
Я давно вирішив, що більше цього не допущу. І цього не буде.
It will not continue.
Вже з'явилися і перші супутникові знімки Фордо до та після удару. Іран заявив, відповідь буде жорсткою, і пустив нову хвилю ракет на Ізраїль та звинуватив США у грубому порушенні статуту ООН та договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
While President Trump was elected on a platform of putting an end to America's costly involvement of forever wars in our part of the world, he has betrayed not only Iran by abusing our commitment to diplomacy, but also deceived his own voters by submitting to the wishes of a wanted war criminal who has grown accustomed.
Президент Трамп ішов на вибори з обіцянкою покінчити з дорогими для Америки вічними війнами в нашому регіоні. Та він зрадив не лише Іран, зловживаючи нашою відданістю дипломатії, а й обдурив власних виборців, підкорившись волі військового злочинця, який роками наживається на життях і грошах американських громадян задля досягнення цілей ізраїльського режиму.
В самій же Америці постало питання, чи мав Трамп одноосібно приймати рішення про вступ країни у війну проти Ірану. Конституція США віддає Конгресу виключне право оголошувати війну, тоді як президент – лише роль головнокомандувача.
Сьогодні ввечері президент проігнорував Конституцію, одноосібно задіявши нашу армію без дозволу Конгресу. Я приєднуюсь до своїх колег у вимозі надати відповіді від адміністрації щодо цієї операції, яка ставить під загрозу життя американців і несе ризик подальшої ескалації та небезпечної дестабілізації регіону.
Бомбардування Трампом Ірану було незаконним і невиправданим. Я балотувався до Конгресу, щоб переконатися, що наші лідери враховують справжню ціну війни. І я буду в Сенаті, стоячи на своїх титанових ногах, вимагаючи відповідей від Трампа.
Our service members who volunteer to give so much have a right to know that the President of the United States
Наші військовослужбовці, які добровільно віддають так багато, мають право знати, що президент Сполучених Штатів цінує їхнє життя і відправляє їх у небезпеку лише тоді, коли в нас є чіткий план і розуміння як наших цілей, так і того, як це захищає Сполучені Штати Америки.
values their lives and sends them into harm's way only when we really have a plan and understand both what our goals are and how this protects the United States of America.
Дональд Трамп цього не зробив, і я боротимусь з ним на кожному кроці цієї війни. Але я це зроблю.
Ось заява Дональда Трампа. Цитую. «Ми завершили нашу дуже успішну атаку на три ядерні об'єкти в Ірані». Тощо. Я погоджуюсь. І хочу вам дещо сказати.
Це не лише тривожна новина, яку щойно почули ми всі. Це також кричуще порушення Конституції. Усі ви знаєте, що єдиний орган, який може оголосити війну від імені цієї країни, це Конгрес США. Президент не має на це права.
Це не є конституційно, написав в X республіканець Томас Массі.
Коли дві країни щодня бомбардують одна одну у гарячій війні, а третя країна приєднується до бомбардувань, це акт війни. Мене вражає ментальна гімнастика, до якої вдаються неоконсерватори у Вашингтоні та їхні боти в соціальних мережах, щоб сказати, що ми не у стані війни, щоб вони могли розпочати війну. Я вніс резолюцію про воєнні повноваження у вівторок, поки Конгрес був у відпустці. У нас було б достатньо часу для обговорення та голосування з цього питання.
Бряцкання зброєю Трампа щодо Ірану загрожує розколом його прихильників партії МАГА, пише The Guardian.
Щоразу, коли Америка стоїть на межі величі, ми вплутуємось у чергову іноземну війну. Не було б бомб на народ Ізраїлю, якби Нетаньяху спочатку не скинув бомби на народ Ірану. Ізраїль – держава, що має ядерну зброю. Це не наша боротьба. Мир – це відповідь.
Ізраїль подякував Трампу за підтримку та нанесені вночі удари по Ірану. В центрі Тель-Авіва з'явився ось такий банер.
Громадяни Ізраїлю, ми всі прокинулися сьогодні зранку з почуттям радості та піднесення. Але я хочу нагадати всім нам суворо дотримуватись вказівок командування тилу. Вони рятують життя. Іранський режим Аятол постає сьогодні як поранений звір і без сумніву спробує відповісти. Але не хвилюйтеся, армія оборони Ізраїлю з Божою допомогою готова завдавати ударів по Ірану знову, знову і знову, доки загрозу не буде повністю усунено. Сьогодні зранку треба сказати багато слів подяки. Перш за все, велика подяка Богу, який так сильно нас любить і так дбає про нас. Дякую президенту Трампу та його команді. Президент Трамп продемонстрував лідерство, відповідальність і відданість державі Ізраїль та її безпеці і безпеці всього світу.
Союзники були проінформовані про майбутні удари США по Ірану, сказав в ефірі BBC міністр торгівлі Великої Британії Джонатан Рейнольдс. Втім, ані Британія, ані інші партнери в атаці не брали участь.
Так, Сполучені Штати заздалегідь інформують нас про такі дії. Сьогодні прем'єр-міністр проведе переговори з усіма нашими міжнародними союзниками, і робота, яку уряд вів останніми днями, буде продовжена.
Ви конкретно знали про це?
Так, ми знали, що це відбудеться. Ми тісні союзники. І, думаю, ви й очікуєте саме такого рівня координації.
Отже, ви підтримуєте дії США? Це було правильне рішення.
Послухайте, ми хотіли дипломатичного мирного вирішення.
Ви це казали, але ви схвалюєте ці удари? Це було правильним рішенням?
Я хотів іншого шляху досягнення мети, але я не можу заперечувати недопущення того, щоб Іран отримав ядерну зброю в інтересах нашої країни.
Лідери Європейського Союзу виступили в соцмережах із закликами до деескалації та відновлення переговорів.
Іран ніколи не повинен отримати ядерну бомбу. У час, коли напруга на Близькому Сході досягла нового піку, стабільність має бути головним пріоритетом. І дотримання міжнародного права критично важливе. Зараз настав момент, коли Іран має взяти участь у справжньому дипломатичному врегулюванні. За стіл переговорів – це єдиний шлях до завершення цієї кризи.
Глибоко занепокоєний новинами з Близького Сходу. Закликаю всі сторони до стриманості та поваги до міжнародного права і ядерної безпеки.
Іран не повинен отримати ядерну зброю, адже це становитиме загрозу міжнародній безпеці. Я закликаю всі сторони зробити крок назад, повернутися до переговорного процесу і не допустити подальшої ескалації.
Після ударів США і відповіді Ірану Близький Схід опинився на межі масштабної війни. Удар у відповідь по американських базах – лише питання часу, попереджають аналітики. Ормузька протока, через яку проходить понад 20% світової нафти, може бути заблокована. А на півночі Ізраїлю вже активізувалась Хезбола. На півдні готуються хусити. Усі вони проксі Ірану, і всі мають ракетні арсенали. На удари США вже відреагували і фондові ринки. Нафта підскочила на 9%. Експерти попереджають, якщо Ормузька протока буде перекрита, ціна бареля може перевищити $130. А це загрожує глобальною енергетичною кризою, особливо для країн, залежних від імпорту нафти. У зоні ризику судноплавство, логістика і навіть глобальні продовольчі ланцюги.
There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days.
Або буде мир, або Іран очікує трагедія значно гірша, ніж усе, що сталося за останні 8 днів. І не забувайте, у нас залишилося ще багато цілей.
Remember, there are many targets left.
Сьогоднішні були найскладнішими і, можливо, найнебезпечнішими.
Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal.
Але якщо мир не настане швидко, ми атакуємо решту об'єктів з точністю, швидкістю і майстерністю.
But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision, speed, and skill.
Більшість із них можна знищити за лічені хвилини.
Most of them can be taken out in a matter of minutes.
Жодна армія у світі не змогла б зробити те, що ми зробили сьогодні вночі.
There's no military in the world that could have done what we did tonight, not even close.
Навіть близько. Такого ще не було в історії військової справи.
There has never been a military that could do what
Світ втягнутий у гру без правил, де кожен новий удар може стати останнім. І поки лідери сперечаються про конституції, союзництво та червоні лінії, на карті знову з'являється тінь великої війни. Війни, яку ніхто не хоче, але всі готуються вести. Найближчі години покажуть, це ще стримування чи вже початок великої пожежі.